Тихо, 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 та буднули ти мене, тихо. Може Б Т Р.
Дай Боже, би ваші
Та я ну, тихо далі.
Я
Скажіть, будь ласка, ця повістка йде самовільно чи є примусово? Так, ця повістка є самовільно. Самовільно, так? Самовільно все нахуй. Добровільно. Сам пішов в армію, так? І який каже, ви забираєте, він сам.
Найбільше обурює, то то.
Чому? Хлопець віддихає, їде додому, плаче, каже, мамо, ми копаємо яму і кидаємо всіх хлопців туди, ставимо хрест, а на хресті пишемо, скільки чоловік. Ви розумієте? Хлопці, хлопці психіка, бо це це пекло. Хлопець сто днів там, сто днів, ви розумієте? Сьогодні був телефонний дзвінок. Сьогодні ми ями копаємо, ви розумієте? Ви наші хлопці. Так,
Будьте добрі, передайте всю то, ото того, що ви чули, передайте по Україні.
Я, я на вас не обіжаю.
Так, але обурює то саме найбільше, то найбільше то обурює.
Якщо буде наказання.
Ні, ні.
Ви чуєте, що він каже? Що ці повістки, що є, вони не є офіційні, правильно?
Не Я перепрошую.
Які не Ви сказали, що це є самовільно є, так? Так? Добровільно
Я не прийду. Я сказав, не буду.
Оце є добровільно, так, оце є примусово чи є обов'язково?
Що?
Значить, кожен не являється повістки не йде.
Найся
Тихо! Тихо! Скажете ці повістки чоловік. Скажіть, будь ласка, де ті?
Тихо!
Тихо будьте! Скажіть, будь ласка, де ті повістки, що це є?
А хто ж
Скажіть, будь ласка.
Ці повістки, хто по них не прийшов, от по цим повісткам, допустим, не прийшов, не прийшла людина, не, не, немає ні штрафу, нічого, немає ніякого наказання.
Тихо! Може, не проходить. Це, це є.
А мінтура їде.
Дайте пояснити, будь ласка. Почитайте, будь ласка, будь ласка, почитайте, потім будете висловлювати свою думку, будь ласка.
Жуніровича вночі приїхали. Жуніровича вночі забрали, телефонний дзвінок сільської ради. Жуніровича забрали і повезли, дитини дотепер немає. Нема дитини. Лишив жінку. Лишив жінку, маленьку дитину. Ви знаєте, а вночі, вночі забрали.
Пане полковник, пане полковник, перепрошую, у вас є жінка, у вас є жінка.
І ні один не прийшов до міліціонера.
Є діти, тихо, тихо, є діти.
Є дитина маленька, хлопець.
Ми поїхали напереду двоє, я і ви, поїхали, їдемо.
Напереду.
Збираємо, поїхали двоє, бігемо двоє. От, а дайте автомат, і я знаю, когось ти тепер.
Правду кажу, правду кажу.
А ви по наказу, а ми без наказу, нас уже забирають, так?
Я кажу, дай Боже, би нікого не забирали, ні звідки.
Ви маєте забрали.
Вночі.
Я,
Нині обійшли, двадцять третього мали їх забрати. двадцять третього їх мали забирати повністю.
Включи, здесь включи.
сто двадцять чоловік з села, люди добрі.
Так, але це є, ви розумієте, правильно. Так, ну але оці повістки, ви кажете, що за ці повістки, якщо не приїжджає, там п'ять років.
Най вони мені назвуть, хто хоч один пішов до олігархів воювати.
А ви кажете, взагалі,
Ні, не прийшов.